Всем привет, привет, вы на канале Кикун. Сьогодні будемо знімати новий відеоролик. Що, е, як попасти на остров, там, де бандити, чи е, як сказати, там, де ось, м, дивіться. Короче, де в мене минута п'ятдесят сім. Це в нас раз, два, три, чотири, п'ять, п'яте. Це сюди ж біжать. От саме посереднє Born Slippy на острів. Це те саме. Це на тій карті, де ми збігали. Як знайти вертольот в цій карті і як забратися на оцей острів. Щоб ви поняли, зараз покажу, де це. Ось бачите, де мій значок? Оця то карта. Оце туди нам треба попасти. <clears throat> Оце буде дуже непросто. Це. Ох, ёшкин кот. Не поліція. І я зараз покажу, куди треба буде поїхати. Я не буду скорочувати відео. Так, дивіться. Ось. Нам треба приїхати примерно на оцей вугольочок. Бачите, де я? Ось оце все. Ось оце. Ось оце. Нам треба приїхати на от сюди маленьку. На цей острів, потім ви побачите, як ми попадемо. Блін, а, блін. Туди. <clears throat> Дивіться, ми зараз приїдемо. Значить, е, ось не туди ми їдемо. <clears throat> Я скорочу відео не буду, тому що щоб. Тому що багато е, коментарів пишеться про те, те, що. Те, що. Те, що що. Те, що чого я скорочу відео. І так це виходить. Те, що так, ну, не круто. Да. Це хоч і не також е, круто, коли, конечно, мені лучше скорочувати. Е, це для відео. Так що. Ось, вибачте. Е, це лучше скорочувати відео, тому що. Та блін. Короче, мені сказали не скорочувати. Я й не буду скорочувати, ну мене вже починає це більше бісить. Тому що я удовшую відео, а це мені не також для пользи йде, тому що його мало хто дивиться. Хто зайде на мій канал, побачить, скільки в мене підписників.
Тут потім удивитися, як це так? Кстати, не забудьте підписатися і поставити лайк, тому що це обязательно. Хто не поставив, не поставив лайк, той тут не просто не любить мене. Ось дивіться, ми приїхали. Це примерно де біла точка. Примерно туди можна стати. Обережно, сильний розгон не беріть, тому що тут може бути отак от. Воу. Вопрос. А де? Вопрос. А, ой, ёшкин кот. А де? А чого? А стільки хочете її зі мною? Щось не можу понять. А, фу, слава Богу, нашов. Тут я злякався. Короче, як ви бачите, це вот эта лодка. Оця. Ось вона тут там. Все, ми починаємо пливти. Ось ми на той острів пливемо. Там буде вертольот, ну коли буде проходити місію, що я покажу на початку саме п'ята. Е, <clears throat> то там не забудьте собі продивитися, я там зняв відео, як його проходить. Це було важко. Якщо чесно. Ось ми приїжджаємо на вот это. Прямо. І що може нам знадобиться. Да. Ми прийшли. Бум-бум-бум-бум-бум. Ой-ой. Вибачте, підписники. Пум-пум-пум. Вертольота тут нема. Хоча тут міг би бути. Хоча він міг би тут бути. Бачите, нельзя тут прилізти. Велика тюрма. Хоча я дуже сильно, бачите, ці зелені штучки. І сюди можна. Ну, що ви знали, ви можете. Тут баг є деякий, те що робить отак от і. Ось тут можете ізучити. Якщо вам непонятно ніяк, ви не можете понять, просто звертайтеся до, до мене.
Да. Но, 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 но. Я покажу, як. Ох, ёшкин кот. Я покажу, як можна. Зараз я покажу. Заходимо в дещо. Це у нас так. Так, сюди. Play, саме перше. Круг. І у нас це у нас яке? Pull the pin. Там, де намальований чоловічок. Короче, пф, після ось крисін. Короче, воно у нас зараз скажу, щоб я англійську раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось можете посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось можете считати. Це мам сюди. Мінус, що тут всього лише три минути. А тут три минути. Так що ми будемо робити все дуже швидко. На времени часу дуже мало. Зараз скажу, що. Ну, ви самі бачите збоку. Скільки мені осталося? Туди ж я йду. Быстренько, быстренько, ускоряемся, ускоряемся. Мало, дуже мало часу. Просто мінімально. Ой, ёшкин котик мене. Ого! Ого! Уа! Ёперний театр. А ще там така підсказка. Ось дивіться, да. Ну, короче, там бачила машину. Короче. Де? А, там ще одна лодка була. Та без разницы. І так піду. А? О, нашли. Ура. Ось все. Ми полетіли. Ось так от. Bye-bye.